Вітаю вас, любі четвертокласники, на уроці математики. Дякую вам, що ви приєдналися до мого уроку. Сьогодні на уроці ми з вами будемо перетворювати одиниці часу, тривалість події, її початок та кінець. Також будемо вчитися додавати і віднімати іменовані числа, виражених в одиницях часу. Тож відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть сьогоднішнє число та класна робота. Пропишіть каліграфічно число, що у 3 рази більше за 120. Це 360. Відкриваємо підручник на сторінці 136, номер 353. Записали. Нам потрібно піднести руку, якщо істинний пальчик догори, та опустити пальчик донизу, якщо твердження хибне. Пограємо з вами гру. У кожному році 12 місяців. Істинно, у кожному році 365 днів. Хибно, 4 повні тижні – це 28 днів. Істинно, у січні завжди 31 день. Істинно, у лютому завжди 28 днів. Хибно. 2 місяці – це більше, ніж 61 день. Хибно, у весни менше, ніж 90 днів. Хибно, у літа 92 дні. Істинно, годинна стрілка робить один повний оберт за 24 години. Хибно. Пів оберта годинної стрілки – це 6 годин. Істинно, 1 година – це 60 секунд. Хибно, хвилинна стрілка робить пів оберта за 30 хвилин. Істинно, 2 доби тривають на 24 години довше, ніж одна доба. Це істинно. Наступний номер 354. Нам потрібно доповнити рівності. 200 років – це 2 століття. 3 роки – це 36 місяців. 48 місяців – це 4 роки. 5 діб – це 120 годин. 72 години – це 3 доби. 300 секунд – це 5 хвилин. Наступний номер 355. Нам потрібно закінчити перетворення іменованих чисел за зразком. Погляньте, будь ласка, на зразок. 12 годин 10 хвилин. Ми беремо одну годину від 12 годин, перетворюємо її у 60 хвилин та додаємо до 10 хвилин. Отже, це утвориться нове іменоване число 11 годин 70 хвилин. За таким самим зразком вам потрібно перетворити всі наступні іменовані числа. Будь ласка, поставте на паузу та опрацюйте самостійно цей номер.
Перевіряємо. 9 годин 25 хвилин рівно 8 годин 85 хвилин. 2 доби 4 години рівно 1 доба 28 годин. 20 годин 8 хвилин рівно 19 годин 68 хвилин. 6 діб 12 годин рівно 5 діб 36 годин. 4 хвилини 15 секунд рівно 3 хвилини 75 секунд. 10 хвилин 6 секунд рівно 9 хвилин 66 секунд. 3 століття 46 років рівно 2 століття 146 років. 75 років 5 місяців рівно 74 роки 17 місяців. Наступний номер 356. Нам потрібно прочитати задачу і пояснити міркування. О 14 годині 30 хвилин у Даринки почався урок гри на скрипці. Він тривав 40 хвилин. У котрій годині закінчився урок у Даринки? Значить, міркуємо так. Коли ми до 14 годин 30 хвилин додамо 40 хвилин, ми одержимо 14 хвилин 70 хвилин. Коли ми заберемо у 70 хвилин 60 хвилин, перетворимо їх на 1 годину, то це буде 15 годин і 10 хвилин. Ростик і Любчик разом виконують домашнє завдання з математики. Перегляньте класну роботу хлопців, чи є щось нове для вас. 3 роки 8 місяців плюс 2 роки 9 місяців. 5 років і 17 місяців. Тобто ми додали місяці до місяців, роки до років. Потім ми перетворили місяці в роки, 12 місяців перетворили в один рік і додали до років цей рік, одержали 6 років 5 місяців. І так далі. Будь ласка, опрацюйте самостійно. Давайте ми з вами зараз виконаємо обчислення у стовпчик. 4 години 25 хвилин плюс 3 години 53 хвилини. Записуємо ось так, як записано на моніторі. Хвилини додаємо до хвилин, години до годин. Одержали 7 годин 78 хвилин. Так далі. Самостійно, будь ласка, поставте на паузу, нагадую вам, перевіряємо свої знання.
Ну що, справилися? Молодчинки. Нам потрібно закінчити розв'язання задачі, це дужечка номер 3 цього завдання. Згодом хлопці вирішили трішки покопати м'яч. Це тренування тривало 20 хвилин і закінчилось о 16 годині 15 хвилин. Коли хлопці розпочали тренування? Нам потрібно від 16 годин 15 хвилин відняти 20 хвилин. Отже, 15 годин 55 хвилин закінчилось, хлопці розпочали тренування. Наступне завдання 358. Нам потрібно потренуватися з Даринкою віднімати іменовані числа за зразком. Зразок номер 1. 3 роки 8 місяців мінус 2 роки 9 місяців. Що нам потрібно зробити? Так, забрати у 3 роки нам потрібно взяти один рік, перетворити його в місяці. Це буде 2 роки 20 місяців. І відняти 2 роки 9 місяців. Залишиться 11 місяців. Другий зразок 48 хвилин 33 секунди відняти 33 хвилини 45 секунд. Що нам потрібно зробити? Від 8 хвилин взяти 1 хвилину, перетворити її в секунди, це буде 60 секунд. Отже, це ми одержимо 47 хвилин 93 секунди, віднімемо 33 хвилини 45 секунд, одержимо 14 хвилин 48 секунд. Будь ласка, обчисліть самостійно далі. Поставте на паузу та перевірте згодом. Перевіряємо. Ну що ж, хто впорався так, як на моніторі, молодчинки, я вас вітаю. Далі наступний стовпчик. Перевіряємо. Ну що, ви так записали? Супер! Ви тоді молодці! Наступний номер нам потрібно розв'язати задачу. Це номер 359. Читаємо уважно задачу. Добре зголоднівши, Даринка почастувалася бабусиними млинцями. Вона з'їла з 16 годин 48 хвилин до 17 годин 7 хвилин. Як довго тривало частування? Нам потрібно 17 годин 7 хвилин відняти початок частування 16 годин 46 хвилин. У нас було 21 хвилина, тривало частування.
Наступна задача. Максиму йти до школи 20 хвилин, а Володі 15 хвилин. Володя вийшов із дому на 10 хвилин пізніше від Максима і прийшов до школи о 8 годині 30 хвилин. О котрій годині прийшов до школи Максим? Нам відомо, що Володя йшов до школи 15 хвилин, але вийшов з дому на 10 хвилин пізніше від Максима і прийшов до школи о 8 годині 30 хвилин. Отже, нам потрібно взяти 8 годин 30 хвилин, відняти оцих 15 хвилин, які він йшов, і ми дізнаємося, що він вийшов з дому о 8 годині 15 хвилин. А Максим вийшов раніше. Значить, нам потрібно 8 годин 15 хвилин мінус 10 хвилин відняти. Отже, вийшов Максим о 8 годині 5 хвилин. А зараз працюємо в зошиті. Відкриваємо сторіночку 56 і нас чекають обчислення у стовпчик. Будь ласка, самостійно опрацюйте цей номер. Перевіряємо. Ну що, впоралися? Молодці! Працюємо далі. Ну що ж, молодчинки, дітки, вітаю вас. Номер 2. Нам потрібно зараз попрацювати із календарем. Візьміть, будь ласка, календарики до рук та порахуйте. Якщо 1 січня субота, то яке число було в останню суботу січня? Поставте собі 1 січня в суботу та порахуйте до останньої суботи січня. Яке це буде число? Ану, перевірте. Так, це 29 січня. Номер 3. Розв'язуємо задачу. Автобус поїхав від станції об 11 годині 35 хвилин. О котрій годині був попередній автобус і коли слід очікувати наступний, якщо проміжок часу між відправленнями автобусів становить 25 хвилин. Що нам потрібно зробити? Поставте на паузу, поміркуйте. Перевіряємо. Нам потрібно 11 годину 35 хвилин відняти 25 хвилин, тобто об 11:10 хвилин попередній автобус, і до цього самого числа 11 годин 35 додати 25 хвилин. Отже, о 12 годині у нас буде наступне відправлення автобуса.
Ну що ж, дітки, наш урок підійшов до кінця. Я дякую вам за співпрацю. Ви сьогодні були молодчинками. Тому записуємо наше домашнє завдання у щоденник на сторінці підручника 139 опрацювати номер 361 та 362. Дякую вам, дітки. Бережіть себе. Бажаю вам гарного мирного дня. До побачення!